Наталія у цій палаті щодня. Бачитися з синочком тут можна годину з одинадцятої до дванадцятої. Не забороняють і контактувати з дитиною. Та Наталя первістка на руках ще не тримала, стан малого не дозволяє. Він народився на тридцять першому тижні вагітності із вагою дев'ятсот вісімдесят грамів.
Уже почти кило четыреста. Конечно, есть результат. Он вообще такой живенький. Ну, сейчас он спит, но вообще живенький, ручками, ножками махает. Первый раз я его когда увидела, <laughs> думаю, боже, что же он такой маленький. Ну, это еще в первом роддоме было. На гномика похож в чужой зеленой шапке. Уже глазки открывает.
Дають шанс на здорове життя таким крихіткам кваліфіковані медики Охматдиту, та лікарня потребує сучасних апаратів. Один із таких для інфузійної терапії, зокрема внутрішньовенного харчування, черговий подарунок благодійників.
Вот эти приборы позволяют непрерывно в течение суток, не отключая ребенка, не переключая никаких, не отсоединяя от шприца, проводить эту капельницу. Столько времени, сколько надо. Для ребенка это безопасно, безболезненно, но эффективно.
Зараз у лікарні таких апаратів три, коштують вони по сто тисяч гривень кожен.
Кошти ми збирали пару місяців. Ми залучили благодійників і України, і міжнародних благодійників. В наступному місяці ми ще один такий, такий також апарат сюди привеземо. Сподіваюсь, вже більше ніж половини коштів зібрано.
Лікування для всіх недоношених немовлят в Охматдиті безплатне. Оксаниного первістка два з половиною місяці виходжують за допомогою такого пристрою.
Лікарі, медсестри дуже хороші, я дуже задоволена. Кожні три години кормили, тобто вісім разів на день. Кожні три години підгузники, ну, змінювали. Ну і якщо якийсь апарат щось, ну, якусь тривогу б'є, то вони, звичайно, ну, буквально, може, секунд тридцять, і вони вже біля нього.
За два місяці хлопчик набрав два кілограми і вже демонструє характер.
Як у папи.
Еліна Вольська, Георгій Жиліш, «Соціальний пульс».